Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як користуватись Bandicam. Ну, взагалі-то це дуже легко. Спочатку закачуєте, встановлюєте. У мене зараз відео закачує, не закачується, знімається. Ось якщо ви знімаєте екран, от так як я, он, мене видно, то ви сюди заходьте. А якщо в ігри, то обов'язково заходьте сюди. Раніше, коли я грав в Майнкрафт, рані... це було вже давно. Я не знав, що коли граєш в ігри, треба нажимати на цю кнопку. І взагалі і весь час знімав через екран. І получалось те, що в мене блимала вода, лава, ну і все таке. Там вісило вообще. Тепер зрозумів, що треба нажимати ігри, коли знімаєте ігри, і он вибираєте папку, в яку ви хочете, щоб ці відео закачувались. Ось можна зразу її відкрити. Тут ви вибираєте, на які кнопки ви хочете починати і зупиняти. Ну, тут такого нічого далі нема. Тут ваші відео про програму. Ну, взагалі-то я показав все, що хотів. Це дуже швидко, дуже швидко. Ну, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канали. Всім пока!